Друзі, мої вітання, лісники на зв'язку. Після того, як я придбав ось такий мотоблок ґрунтофрез від виробника Forte модель 1350E New з електростартером, у мене постало питання під'єднати його до автомобільного причепа. Так як я мав такий вже причеп у використанні, то у мене таке питання виявилось. Отже, у спадок від минулого мотоблока мені досталось ось такий перехідник. Тут ще була втулочка, де я відрізав кусочки такі, який під'єднувався до нашого прицепа ось таким образом. Зараз поставив вже новий зчіпний пристрій, отакий від виробника Кнот на 1400 кг. А стояло таке совєтське прицепне зчіпне устройство. Ось тут воно було, через профільну трубу приварене. А до нього приєднувався ось цей адаптер через два болта. І тут вставлявся в центральний отвір нашого зчеплення на мотоблоці. І воно, звісно ж, добре не працювало, бо не було ніякого ходу у цього ходу, і за цього виламував мотоблок. Також в цьому місці під'єднання пальця втулки до ось цього місця на мотоблоці. Тут було постійно вироблялося це місце і був ось такий тут люфт на рулі, якого зараз немає. Ну і тоді було прийнято рішення зробити новий переломний механізм на наш мотоблок та причеп, який я підглянув в інтернеті, вже не пам'ятаю у кого, і зробив його з таких комплектуючих, як ось така труба довжиною десь метра півтора, може трошки менше, зараз можу заміряти. Метр 30 тут труба 60-ка, толстостенна, з внутрішнім діаметром десь 52 мм, ось так от. Ось такий кусок був взятий, також був придбаний кардан переднього ведучого моста від трактора МТЗ-82, який був розрізаний на дві частини, навіть на три частини. Одна з яких була під'єднана ось в це місце нашого причепу. Потім детально покажу, як буду роз'єднувати. Ось тут він, ось, як оказалося, труба кардану МТЗ має наружний діаметр 50 мм, що нам дало змогу вставляти її в нашу трубу 60-ку. З однієї сторони і з другої сторони. Тут, як у нас виконаний цей механізм.
Також крестовина карданного валу від МТЗ вставлена в трубу, яка на ньому труба 50, вставлена в 60-ку, всередину проварена. Також ось ці місця для того, щоб мотоблок не ходив вверх-вниз, заварені. Тобто я витягнув ці стаканчики, зрізав їх, вставив і проварив. Все дуже добре вийшло, тут все вариться звичайною сваркою та електродом. Далі ось це місце, ось це з'єднання я під'єднав до швеллера на 4 болтах десятка. Швеллер був у мене ось такий 120-й, я його розрізав, трошки вирізав кусочок, зварив і отримав ось таке з'єднання практично без зазорів у наше з'єднання на мотоблоці. Просверлив тут 4 отвори на 16 під рідні пальці і вставив болти, затягнув. І вийшло дуже все надійно. Для того, щоб поворот був якомога більше, я сточив ось ці полукруги на нашій крестовині. І тепер він повертає як треба. Ну, мені вистачає цього. Далі, що по люфтам? Оцього люфта немає. Ось те, що ви бачите, це на полуосях люфт. І трошки там маленький зазорчик у крестовині. І що саме головне в цьому з'єднанні, це швидке його з'єднання та роз'єднання від причепа. І наш причеп, він практично має вигляд заводського, тобто я його в будь-який момент відчіпляю від мотоблока, підчіпляю до автомобіля і їду. Ну, ось тут на швидку руку зробив таку собі сідушку, щоб вона дуже не заважала. Ось тут уголку приварив, ось таке ОСБ-ху та сідуху стульчика вставляю та їду. Ножками слугують ось ці місця. Так я сів, дуже добре і поїхав. Розрахував так довжину, щоб мені кермо не мішало поворачувати, а також щоб було зручно з місця це робити і не тягнутися за ним. Зараз покажу, як він від'єднується, приєднується. Отже, як відбувається процес від'єднання. Нам потрібен ключик на 24 та також трещотка або ще один ключик. Ось так попускаємо гайки на нашому з'єднанні. Відвертаємо їх. Ну, це щоб повністю зняти, можна оцю частину не знімати. Далі. Ось таким образом я витягую причіпне і витягую мотоблок. Все, це дуже швидко робиться. <clears throat> Якщо цю частину від'єднувати від мотоблока не треба, для того, щоб орати, ми її не трогаємо, не чіпаємо. Якщо треба, то просто ті болти витягуємо і чіпляємо сошник або інше наше навісне, яке потрібно. Далі, покажи, як воно виконано в цьому місці.
Ось оця частина нашого кардану від МТЗ через пальчик 16. Ось так він тут ходить. І за рахунок цього ми можемо цю трубу 50 вставляти в нашу 60 трубу. І за рахунок цього добиваємося ось цього моменту, коли причеп, він у нас, до речі, на амортизаторах, на ресорах, він ходить і тим самим об'їжджає ямки, при цьому мотоблок їде прямо, як йому також потрібно. Вони як на шарнірах один з одним. А також ще наше причіпне ходить ось на цьому шару, який я сюди поставив з фаркопа, варив його ось таким методом. І також причіпне ходить на ньому, за рахунок чого воно також відбувається шарнірне з'єднання між мотоблоком та причепом. Так, отже, як він вставляється обратно? Якщо мені треба швидко це зробити, я підганяю мотоблок, піднімаю причеп з нашою трубою. Так, ось таким чином його вставляю. І все під'єднано, готово до експлуатації. Отже, друзі, користуйтеся такою самою конструкцією до ваших мотоблоків, і все у вас буде гаразд. Це один з найпростіших способів, методів, який можна вирішити без токарки, без токарних робіт. Всім гарного дня, до побачення.